Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося, як виконати проєкт під назвою День-Ніч. Нам необхідно створити вікно із написом і запрограмувати дві кнопки. Перша кнопка буде перемикати режим День, друга буде перемикати режим Ніч. Виглядає це, наприклад, таким чином. Якщо ми робимо клік за кнопкою 1, вікно перефарбовується у колір голубий і змінюється напис "Зараз день". Якщо клікаємо за кнопкою 2 лівою клавішою миші, запис міняється "Зараз ніч" і зафарбовується вікно у чорний колір. Можна в будь-якому порядку повторно клікати, і кнопки будуть перефарбовувати вікно і змінювати. Розпочнемо роботу над проєктом. Для того, щоб створити проєкт, виконуємо дії Файл, New File. У новому файлі зберігаємо, створюємо вікно із написом. Для цього необхідно приєднати бібліотеку tkinter, наприклад, командою from tkimport <clears throat> зірочка. Додамо до нашого вікна, яке треба створити, <clears throat> додамо команди root, це назва вікна, метод tk, не забуваємо його писати з великої літери обов'язково. Додамо заголовок у вікні "Проект День-Ніч", налаштуємо розміри нашого вікна 300 на 400, 300 ширина, 400 висота. У вікно <clears throat> запрограмуємо вивод мітки, тобто напису. Для того задіємо змінну label, використаємо метод label, застосуємо властивості, тобто задамо у label text, це напис. Для того, щоб напис виводився у вікно, виконуємо <clears throat> операцію label pad, pad y дорівнює 20. Pad Y дозволяє налаштувати відстань від верхньої межі вікна до напису. У нас 20 пікселів. Зберігаємо нашу програму, запускаємо програму, напис виводиться.
Створимо у нашому вікні кнопку. Назвемо змінну button 1, так як у нас буде дві кнопки. Перша кнопка буде відповідати за переключення у режим день. Застосуємо метод button, розташуємо текст кнопка 1 на кнопці, використаємо шрифт Arial 12. 12 – це розмір <clears throat> символів, так само, як у текстовому редакторі. Для того, щоб кнопка була виведена у вікно, застосуємо команду button1 pack. Pad Y20 дає можливість розташувати кнопку з певним відступом у 20 пікселів від верхнього краю. Тепер зробимо опис другої кнопки. Змінюємо першу кнопку номер перший на другий, напис на кнопці також на другий. Залишимо ті ж самі операції щодо налаштувань, властивості щодо налаштувань шрифту і номеру шрифту. Змінимо тільки дані pad Y для того, щоб кнопки візуально не нашаровувались одне на одну. Наприклад, 40. Пробуємо запустити нашу програму. Зберігаємо. І так, у нас схоже вікно, і є кнопка 1, кнопка 2, але кнопки ще не працюють, бо ми не пов'язали їх із підпрограмами. Додамо, відредагуємо програму і запрограмуємо кнопки. Необхідно у дужках до button 1 додати команду command, поставити знак рівняння і написати назву підпрограми, яка буде працювати, якщо ми зробимо клік лівою клавішею. Наприклад, клік 1. Так само треба налаштувати і другу кнопку. Надрукуємо команду command дорівнює назву функції клік 2.
Не забуваємо, що ці назви функції треба повторити, коли ми будемо описувати підпрограми. Продовжуємо редагувати програму. В попередніх фрагментах ми з вами розташували кнопки у нашому вікні і пов'язали їх з підпрограмами Command Click 2, Command Click 1. Саме клік 1 до першої кнопки, клік 2 до другої кнопки. Створимо нижче рядку заголовку на початку програми блок, який буде відповідати за програмування кнопок. І це буде у вигляді підпрограм. Для того, щоб надрукувати підпрограму, запрограмуємо першу кнопку, кнопку, яка буде включати день. Друкуємо без відступу з лівого боку команду def, що вказує на те, що перед нами функція, клік 1, бо для першої кнопки порожні дужки, двокрапка. Інші рядки, які відносяться до підпрограми, треба надрукувати із відступом від лівого поля. Якщо всі параметри відносяться саме до цієї функції, треба однаковий відступ робити з лівого боку. Перше, що ми зробимо, перефарбуємо вікно у світло-блакитний колір. Для того дамо команду root, де назва нашого вікна, і у квадратних дужках саме які параметри ми будемо змінювати. BG колір фону і назвемо значення Light Blue. Можна обрати будь-який інший, як ви це вважаєте за потрібно. Тепер надамо декілька позицій щодо змінення нашої мітки. Для того запишемо лейбл і змінимо текст. Надрукуємо зараз день. Лейбл і змінимо шрифт, наприклад, Кур'єр 16, тобто номер шрифту збільшиться. Окрім того, змінимо колір шрифту FG і задамо blue темно-синій. І змінимо фон шрифту BG Background Yellow. Зробимо колір жовтим. Тепер необхідно надрукувати функцію, яка буде працювати за кнопкою 2. Я роблю копію цього тексту і буду налаштовувати другу кнопку. Редагуємо. Кнопка 2 повинна нам вмикати ніч.
Одразу виправляємо назву. Перемикаємо ввод англійських літер. Перше, що нам потрібно налаштувати, це номер нашої функції. Для другої кнопки це буде клік 2, те, що ми записали в рядку Command. Змінюємо колір нашого вікна. Оберу чорний, так як було у зразку. Можна записати за допомогою ключового слова, можна записати кодом. Змінила текст «Зараз ніч» для другої кнопки. Інші параметри щодо шрифту, щодо його кольору і фону кольору залишу так, як є. Кур'єр 16, Blue, Yellow. Таким чином, у мене є дві підпрограми для першої кнопки і для другої кнопки. Зберігаю проєкт, пробую його тестувати. Програма запустилася. Спробуємо з кнопки другої. Робимо клік за другою кнопкою. З'явилося повідомлення «Зараз ніч» і вікно пофарбоване у чорний колір. Все працює правильно. Клікаємо за кнопкою 1. З'явився напис «Зараз день». Кнопка 1 зафарбувала наше вікно у блідо-блакитний колір. Проєкт виконаний. Дякую за увагу.